Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На третій рік повномасштабного вторгнення в Одесі не можуть створити алею слави полеглих захисників. Через це родичі загиблих військових вийшли на мітинг під стіни міської ради. Вони вимагають нарешті затвердити місце та вигляд меморіалу. Додам, наразі в Одесі є стихійний меморіал з прапорців на площі Європейська. Це колишня Катерининська площа.
Ми вийшли зі своїми плакатами для того, щоб міська рада та їх там робітники нарешті схаменулися, звернули на це увагу, нас захищали, не захищали би тільки оцей пам'ятник Пушкіна, який за нашою спиною, а подумали про <clears throat> вшанування пам'яті тих полеглих героїв, завдяки кому вони кожного дня мають можливість ходити сюди на роботу.
Люди кажуть, алея слави в Одесі потрібна не лише для вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за нас, а й для того, щоб діти та родичі могли відвідувати цю алею.
Наш п'ятирічний син, який залишився напівсиротою, бо його батько загинув. Він зараз єдине, що має, це їздити на західне кладовище раз на тиждень, на вихідні, бо серед неділі чи в школу, чи там, да, заняття якісь. Ми приїжджаємо на вихідні, і він тільки так може зі своїм татом розмовляти, спілкуватися, ділитися те, що йому за тиждень нове якесь, да, чи наболіло, чи що. Нема в нього тата, в його тато ангел, янгел. І ми дуже просили, щоб виділили ці ділянки, щоб ми могли розмістити банери з нашими захисниками, щоб діти могли приходити не лише на кладовище до своїх батьків, а й в місцевих парках. Мій чоловік загинув на Бахмутському напрямку. І коли я питала, чому ти там, це 800 кілометрів від Одеси, він каже, я там, щоб вони не прийшли сюди. І так всі інші хлопці, які полегли, вони стояли до останнього свого подиху там, щоб сюди не прийшли вони. А зараз ми стали заручником тої ситуації нашої влади, не знаю, це кажуть, зухвалі чи ну, безвідповідальності, що ми не можемо не прийти ні на алею, да, в місті. Одеса велике мільйонне місто, багатомільйонне, багатонаціональне місто. І це просто ганьба, сором і стидоба, що у нас немає такої алеї. Що максимум, що ми маємо, то ми свої прапорці вставили отам от біля тої Катерини, да, яка була, її вже немає. І ми ходимо щотижня, дивимося, щоб, не дай Бог, там з ними ніхто не надругався нашими прапорцями. Ми щотижня ці прапорці перевіряємо.
Директор одеської школи відмовилася встановити меморіальну табличку на честь загиблого захисника. Військовий з 28-ї бригади Андрій Тихоміров навчався у першому ліцеї на Михайлівській площі. Його дружина просила директора школи встановити табличку у пам'ять про захисника, але їй відмовили. Мовляв, таких табличок вже забагато, а якщо стане більше, це буде пригнічувати дітей.
Можливо, через рік наш син прийде в перший клас до вашої школи, він буде ходити і пишатися, що він син Тихомірова, що він син воїна, що він син героя, і його тато в цій школі навчався, і ось його табличка є. На що мені директор сказала: ви що, не бачите, в нас вже є таблички. Я говорю, бачу, та буде ще одна табличка. Ви що, не розумієте, так не можна. В нашій школі навчається 1200 учнів. І якщо буде багато табличок чорних цих, це ж не кладбище. Вона мені каже, вони будуть угнітати моральний стан наших учнів. Я говорю, Боже, Антоніна Михайлівна, ви себе чуєте, ви директор такої школи великої, в якій навчається 1200 учнів, і вона буде угнітати ваших учнів, та ви навпаки повинні бути гордими за те, що в вашій школі вчилися справжні мужчини, да? Щоб вони пішли захищати свій дім, щоб вони пішли захищати свою батьківщину, щоб вони не ховалися, не ухилялися, не відкупалися. А ви мені таке кажете? Ну, от і все. Дзвонила в департамент, департамент сказав, питань немає, звертатися до школи. Школа просто відфутболила.
На Одещині шукають фахівців із супроводу ветеранів. Подати заявку на цю посаду можна буде з 20 серпня на сайті Мінветеранів. Зарплата 17 тисяч 850 гривень, також передбачені доплати. Аби стати фахівцем із супроводу, потрібно бути громадянином України та мати освіту не нижче бакалавра за галузями педагогіка, соціальні науки, право, охорона здоров'я, публічне управління. Також претендувати на посаду можуть і самі ветерани. Усі кандидати пройдуть тестування та навчання. Додам, наразі у нашій області зареєстровано 70 тисяч ветеранів. Для їхнього супроводу відкриють 700 вакансій фахівців.
Це робота на повний робочий день. Він буде мати електронний кабінет, в якому люди будуть реєструватись, да? Ну, як до сімейного лікаря, тобто така ж буде система комунікації. Він буде працювати саме в територіальній громаді, ну, щоб знаходитись поруч з ветеранами або членами їх родин. Один фахівець, він зможе працювати з 35 кейсами. Що ми вкладаємо в ці слова? 35 кейсів – це ветерани, ну, самі ветерани, а також до них доєднуються їх родини. Тобто ми ж розуміємо, що одного ветерана, наприклад, там є два члени родини, там дружина, наприклад, дитина. Да? І тобто, якщо ми це округляємо, то, ну, десь 100 осіб, ну, до 100 осіб наш фахівець має, да, супроводжувати в повноцінному режимі. Ключова мета – це супровід. Да? Це супровід, це інформація щодо можливостей, щодо пільг і взагалі всіх цих от послуг, які створені для ветерана нашою державою, тому що, ну, скажу відверто, там в рамках нашого законодавства ми маємо понад 100 пільг та послуг. Ну, на жаль, не всі ветерани, родини, вони обізнані в цьому, да, вони не знають, як діяти, до кого звертатися, що робити. Тобто, на жаль, люди, коли повертаються з фронту, вони залишаються сам на сам. І саме ця людина, яка буде працювати в територіальній громаді, вона має бути з ним на контакті, да, і допомагати відповідно до його там попиту.
Втричі більше хворих на коронавірус за останній тиждень стало на Одещині. Про це повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Побільшало і госпіталізацій через коронавірус. До прикладу, за попередній тиждень у медзаклади доправили 17 людей, а зараз кількість пацієнтів 59.
Якщо на попередньому тижні в нас рівень захворюваності складав 157 осіб за тиждень, то за минулий тиждень це вже було 479 випадків захворювання, що десь якраз 3-3,5 рази перевищує попередні показники. Якщо аналізувати захворюваність серед дорослих і дітей, то зростання відбувається як серед дітей в 3,5 рази. Якщо за минулому тижні це було 18 випадків, то зараз це 63 випадки. Так і серед дорослого населення теж на 3-3,5, в 3-3,5 рази. Це 416 за минулий тиждень і 139 за попередній тиждень. Хворіють переважно доросле населення, десь із загальної кількості випадків 87 випадків припадає на доросле населення. Переважно це люди працездатного віку 30-64 роки.
Наразі в області циркулює 5 підтипів коронавірусу, кажуть медики. При цьому новий субваріант коронавірусу «Омікрон Флірт» на Одещині поки не виявили.
На минулому тижні ми відправляли зразки на секвенування в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я для виявлення підтипу флірт. Чекаємо результати, а всі попередні, які були направлені, то позитивних знахідок щодо підтипу флірт на території Одеської області не зафіксовано. Також не зафіксовано і летальних випадків від COVID-19.
Військовий та його спільник намагалися продати броньовані машини, які ввезли як гуманітарку. За дві автівки вони сподівалися отримати 18 тисяч доларів. Затримані навіть знайшли покупця. Чоловік збирався передати викуплені авто на ЗСУ. Втім, не склалося. За спробу продати гуманітарні машини військового та його спільника затримали. Їм загрожує від 5 до 7 років тюрми.
Під час продажу транспортних засобів та проведення розрахунків фігуранти були поліцейськими затримані. В рамках провадження, розпочатого за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України за продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.
Годинники зрадника Віктора Медведчука продадуть на аукціоні. Про це повідомили в АРМА. На торги планують виставити 20 годинників. Найдорожчі з них марки «Брюге». Його вартість майже 2 мільйони гривень. До речі, майже стільки ж коштує «Майбах» Медведчука, який вже виставлено на аукціон. А ось найдешевшим виявився годинник «Москва-Кремль». Його оцінили у 17,5 тисяч гривень. Загальна вартість колекції годинників понад 10,5 мільйонів гривень. Україна та Молдова підписали двосторонню угоду про виконання положень конвенції ЕСПО. Це означає, що при будівництві комерційних об'єктів, які впливають на екологію, обидві країни будуть обговорювати потенційні ризики та шукати спільні рішення.
Ми зробили історичний крок, і це дуже символічно, що ми зробили це саме на Одещині. Ми підписали сьогодні відповідний документ, який узаконює наші відносини і встановлює правила наших транскордонних консультацій в рамках конвенції ЕСПО. Тобто, якщо, наприклад, Республіка Молдова будує якийсь об'єкт, який потенційно буде впливати на довкілля України, є процедура, як вони з нами будуть проводити ці консультації.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.